10 вересня були великі дебати між Трампом і Харріс у США. І хоч республіканці після них кричали, що це їх успішні дебати, але... У Трампа був поганий вечір. Він потрапляв у пастки, робив те, що його просили не робити, каже аналітик Fox News Бріт Гюм, журналіст лояльного до республіканців каналу. Він визнає, що Трамп навряд чи може занести собі в актив дебати проти Камали Харріс. За словами Г'юма, політик часто нервував, скаржився і не міг зберігати спокій. Харріс, навпаки, була зосереджена і не реагувала на заяви опонента. Однак сам Трамп назвав ці дебати найкращими за всю свою політичну кар'єру. Команда Трампа з оптимізмом висловлювалася про виступ свого кандидата. Ще до завершення ефіру вони опублікували в соцмережах слово «перемога». Краще би написали «переможенька», було би оригінальніше. За повідомленнями американських журналістів, однопартійці Трампа вважають його виступ провальним. Сенатор Ліндсі Грем, наприклад, вже закликав звільнити команду, яка готувала республіканського кандидата до дебатів. Що сказали кандидати про війну Росії з Україною, те, що нас найбільше цікавить? Дональд Трамп заявив таке: «Я хочу, щоб ця війна закінчилася, в Україні гинуть мільйони людей, це жахливо». Від каналу «Самий сік». Ще не мільйони, Дональде, ще не мільйони. Але твоїми стараннями може бути всіляке. Я знаю дуже добре Зеленського і Путіна, вони поважають мене. Я зупиню цю війну ще до того, як стану президентом. Війна України з Росією може привести до Третьої світової війни, ми дуже близько. На уточнююче питання, чи вважає Трамп, що перемога України у війні перебуває в сфері національних інтересів США, Трамп відповів: «У національних інтересах США, щоби війна припинилася». Що казала на цю тему Камала Харріс? Трамп здасть Україну протягом 24 годин, якщо його виберуть президентом. Якби Трамп був президентом, Путін зараз сидів би вже у Києві. Україна має право захищатися і завдяки підтримці США та союзників вона продовжує протистояти російським військам та давати відсіч. Завдяки нашим ракетам і обладнанню Україна дотепер існує і захищає себе. Ну, власне, тут нічого нового ми не почули з обох сторін. Цікавий коментар про дебати кандидатів у президенти США написав український і американський науковець, який народився в Україні, але зараз уже живе і працює в США, завідувач кафедри комп'ютерних наук Мангеттенського університету професор Ігор Айзенберг. Послухайте. Уявіть собі дебати високоосвіченого інтелектуала, який добре розуміється на проблемах країни і світу, з людиною, зацикленою на своєму его, яка безперервно бреше, панічно боїться свого опонента, повторює часто безладно завчені тиради, які не мають відношення до запитань. Це і є суть дебатів Харріс проти Трампа.
Харріс інтелектуально повністю знищила Трампа, який протягом усіх дебатів боявся навіть поглянути на свою опонентку, називав її виключно «вона», зациклювався на своїх одних і тих же брехливих тирадах, які нескінченно повторювалися. У відповідь на слова Харріс, наприклад, що світові лідери сміються з Трампа і не поважають його, Трамп вибухнув довгою тирадою про те, як його поважає і любить Віктор Орбан. Ну, ви зрозуміли. А міг ще й згадати Володимира Путіна. Загальний висновок. На цих дебатах Харріс блискуче та цілком інтелектуально знищила Трампа. Але навряд чи хоч один з ідолопоклонників Трампа відмовиться від підтримки свого ідола. Однак хочеться сподіватися, що хоча б комусь із тонкого шару виборців, які вагаються, які без чітких політичних переконань у тих самих свінг-штатах, можливо, хоча б когось ці дебати підштовхнуть до висновку про те, що потрібно проголосувати за Харріс, бо інакше важко уявити, з якими жахами доведеться зіткнутися Америці та всьому світу, резюмує Ігор Айзенберг. Американські журналісти прогнозують, що з боку Трампа буде ураган звинувачень на адресу ABC News, оскільки цей канал вирішив перевіряти в прямому ефірі правдивість заяв, тоді як CNN під час дебатів Трампа та Байдена такого не робив. У що це вилилося? Наприклад, після того, як Трамп заявив, що Камала підтримує, цитата, «страту немовлят», модератор одразу відповів: «У цій країні немає жодного штату, де було би законним вбивати дитину після її народження». В іншому епізоді, коли Трамп заявив, що рівень злочинності різко зріс за адміністрації Байдена, модератор сказав: «Президенте Трамп, ви знаєте, ФБР повідомляє, що загальний рівень насильницьких злочинів в Україні насправді знижується». Одне слово, з модерацією якось невдобно вийшло для Трампа. Наостанок ще цікавий один факт. Американська співачка Тейлор Свіфт підтримує Камалу Харріс на виборах президента США. Про це вона написала в Інстаграм після завершення дебатів. На це відреагував аж сам причмелений Ілон Маск. Чому це важливо? Тому що Свіфт настільки популярна в Америці, що її вибір може вплинути на результати голосування. Опитування Newsweek показало, що 18% виборців готові проголосувати за кандидата, якого підтримує співачка. До речі, Трамп навіть вже пригрозив Тейлор Свіфт за її підтримку кандидатки від демократів. І це, мабуть, ще більше зіграє не на його користь. Ще один цікавий факт, про який ми не говорили раніше. Про це писали в новинах, про це писав Олег Шарп, блогер. Минулого тижня колишній віце-президент США в уряді Буша Дік Чейні офіційно підтримав Камалу Харріс. А він республіканець, але назвав кандидата від своєї партії, Трампа, цитата, «найбільшою загрозою країні».
Так одразу і не пригадати, щоби американський політик такого рангу публічно зайняв сторону кандидата від протилежного табору. Хоча все просто, Дік Чейні – олдскульний республіканець рейгановської закалки, а Трамп – нувориш епохи популізму та постправди. Хтось зі свідомих республіканців повинен був подати цей приклад. Як підсумок наведемо слова Борислава Берези. Після дебатів Байдена з Трампом практично всі експерти писали, що Байден програв ті дебати, але рейтинг його після них трохи підріс. Зараз пишуть, що Камала була кращою. Давайте почекаємо і подивимося на результати опитувань після цих дебатів. Від каналу «Самий сік». Хай переможе той, хто зробить для України і нашої перемоги більше. Амінь.